Почну дуже просто. У вас є автомобіль! Або навіть не так, у вашої сім'ї кілька автомобілів, з чим вас, до речі, і вітаємо. А якщо у вас там є ще автомобілі на підприємстві, то часто це перетворюється у доволі настирливу проблему. Куди вони там їздять, скільки вони там чого витрачають. Ну, просто так не завжди то і услідкуєш. Так от, скільки б у вас там не було тих автомобілів, процес їх повного контролю ми пропонуємо поставити на серйозну сучасну основу. Так, зараз. Алло, Тимуре, як там у вас готовність?
Алло, Вітя? Так, вже в аверс-центрі, вже встановлюємо. Угу, гаразд.
А встановити в нашу машину ми вирішили отаку от коробочку. Це основа, так би мовити, системи супутникового моніторингу транспорту. Зовні вона дуже проста, і увесь секрет, так би мовити, операції – це встановити її, власне, в автомобіль. Це наш студійний камеракар, пікап, який краще за будь-яких інших підходить для автомобільних зйомок. Хто не в курсі, програми «Автопілот новини» та «Автопілот тест» теж виробляє наша студія. І цей сюжет ми знімаємо зараз із ними разом. От тому ведучий цих програм Тимур Чилачава і поїхав у бокси столичної компанії «Аверс-центр», представника Мапону в Україні, аби ознайомитися з процесом встановлення, який виявився доволі простим і оперативним. Наш прилад підключається до електроживлення машини, хоча має, до речі, вбудований акумулятор, тому може працювати певний час із вимкненим зовнішнім живленням, себто двигуном. Власне ж, компанія Mapon, яка є виробником і розробником цієї моніторингової системи і чий пристрій уже практично довстановлений у нашу машину, має прибалтійську родослівну. Їх штаб-квартира знаходиться в Ризі, це, як відомо, столиця Латвії. Ну от, роботи закінчено, відтепер подивимось, як працює вся система GPS-слідкування та моніторингу транспорту. Ну, от ця штука, за встановленням якої спостерігав мій колега. З чого вона, власне кажучи, складається? Тут все до неможливого просто. І всі компоненти тут добре знайомі будь-якій людині, яка знайома з сучасною електронікою. Там у корпусі захований GPS-модуль, який приймає координати супутників для визначення місцеположення. А потім ці дані через встановлені інтервали часу передаються мобільними мережами на корпоративний сервер. Там ці дані оперативно обробляються і видаються користувачеві. Відстежувати ж усю інформацію можна, наприклад, зі смартфону. Спеціальну програму можна елементарно завантажити з магазину додатків, як для айфонів, так і для андроїдних пристроїв. Працює все доволі просто. На гуглівській карті ви бачите місце знаходження свого автомобіля чи навіть усього свого автопарку, а також бачите усіх його чи їх переміщення у реальному часі. З комп'ютера ж ця інформація виглядатиме більш серйозніше і докладніше. Окремої програми для цього ніякої не треба. Просто авторизуємось на сайті mapon.com.ua і одразу бачимо таку ж карту, за якою можна в онлайні відслідковувати свій автопарк.
Карти, між іншим, тут легко підставляються інші. Ось воно так просто все переключається. Нате вам супутниковий варіант, режим Open Street, Яндекс.Карту, Візіком. І що важливо, слідкувати за машиною можна не тільки в онлайні. На сервері зберігається уся до найменших деталей історія життя нашого транспорту. І є там ще кілька таких цікавих елементів його більш ретельного контролю. Вся ця інформація зберігатиметься там 2 роки. А от, власне, і наша машина, вона у нас з мапоном на борту поки що одна. Ага, Тимур таки кудись на ній поїхав, і ми можемо повністю відслідкувати його трафік. Як бачите, переміщення ми бачимо в онлайні, а от дані по маршруту надходять до нас із певним інтервалом часу. Але не бійтесь, нічого не втратиться. Програма їх спершу пов'язує грубо прямими лініями, які потім, після детальнішого аналізу, виводить у правильну траєкторію, прив'язану до доріг. В такій системі, як ви розумієте, головне, аби дані надходили постійно і регулярно. І в тому, що в системі встановлено сім-карту зарубіжного оператора, і вона увесь час перебуває в роумінгу, є, уявіть собі, навіть свої переваги. Наприклад, потрапивши в зону невпевненого сигналу якоїсь із наших мереж, картка може переключитися на іншого оператора, чий сигнал тут буде стійкішим та стабільнішим. Високих роумінгових тарифів при цьому можна не боятись. Об'єми переданої інформації настільки малі, що навіть при активному використанні автомобіля протягом місяця вам натікає лише кілька мегабайт. Плата за послуги від цього, до речі, не змінюється, адже вона фіксована. А вже отримані дані можна аналізувати за цілою купою параметрів. Скажімо, в окремій вкладці вся інформація про заправки. Ви ставите під серйозний контроль свої витрати пального. В аверс-центрі стверджують, що на практиці об'єми економії можуть вас серйозно здивувати.
Потенційними клієнтами нашої системи являються клієнти, в яких є парк вже від 2-3 автомобілів, тому що наша система дозволяє зекономити затрати на автопарк до 30%. Але враховуючи щедрість слов'янської душі та винахідництво нашого Івана, ці показники можуть виростати до 80%.
Якщо ж Mapon був підключений до комп'ютера автомобіля, то інформація з нього теж потрапляє сюди. А це даватиме змогу аналізувати життя вашого залізного коня більш детально. Крім того, ви можете встановити свої унікальні параметри. Скажімо, ввести на карті спеціальні об'єкти, а потім, аби при під'їзді до них автомобіля вам надсилалось автоматичне повідомлення на мейл чи смс-кою. Такі ж повідомлення оповіщення можна отримувати і за інших умов. Наприклад, при перевищенні навіть якоюсь однією машиною встановленого вами ліміту швидкості чи при її відхиленні від маршруту. А родзинка програми – це, на наш погляд, можливість оперативного формування звітів. Шаблонів тут предостатньо, і ви можете увесь цей гамус інформації розподіляти за потрібною тематикою. Від простого маршрутного листа до розписаних пробігів машини. І все, бац, одразу ж видаємо в PDF, Excel чи напряму друкуємо. Бухгалтерія вас за таке розцілує. А наостанок добре всім знайома, але від того не менш геніальна фраза.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. І навіть якщо увесь світ вам начебто і ні до чого, то от внутрішній такий душевний комфорт ви такою штукою собі точно забезпечите. І питаєте, як усе це виглядає на практиці? Ну, якось так приблизно отак. А ніхто не знає, де Тимур?
Ні, не знаємо. Десь поїхав, мабуть.
Тимура ніхто не бачив.
Ха, вони не знають, а я то знаю, причому буквально посекундно.